З'явилися певні подробиці щодо втрати F-16 разом із пілотом, який відбивав повітряну атаку з боку Російської Федерації. Деякі деталі з'явилися, що сколихнули усіх. А скандальні депутати вийшли із певними заявами, які лише підігріли ситуацію ще більше. Про подробиці цього жахливого інциденту будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Розкрито подробиці загибелі льотчика першого класу на літаку F-16 підполковника Максима Устименка. Йому присвоїли Героя України посмертно. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Зазначається, що тієї ночі до збиття понад 500 повітряних цілей ворога залучали всі наявні засоби сил оборони. Пілот Максим Устименко застосував весь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Проте під час відпрацювання останньої його літак почав втрачати висоту і, за офіційним повідомленням, борт зазнав ушкоджень. Максим Устименко зробив все можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися він не встиг. Ну а народна скандальна депутатка Мар'яна Безугла відреагувала на загибель українського пілота Максима Устименка, який керував винищувачем F-16 під час масованої атаки Росії. За її словами, посилати пілотів збивати шахеди – це хибне рішення. Мар'яна Безугла на платформі X опублікувала допис, у якому критикує українське військове керівництво через декілька факторів, зокрема недостатній розвиток безпілотної системи протиповітряної оборони, а також блокування закупівлі. Цитую, що вона дописала. Україна втратила пілота F-16 та ще один літак. Якщо не розвивати дронове ППО, блокувати закупівлі і водночас посилати вартісних живих льотчиків збивати шахеди, то це неправильно щодо пілотів і знищення літаків. А потім можна посумувати, звісно. Не забудемо, не пробачимо, медальку мамі передамо, написала Безугла. Народна депутатка наголосила, що наразі досі невідомі деталі щодо першої загибелі пілота F-16. Результати розслідування щодо першої катастрофи F-16 досі не оприлюднені. Співчуття рідним і близьким, додала Безугла. У свою чергу цей інцидент прокоментував і авіаексперт Анатолій Храпчинський. Тож далі давайте заслухаємо.
Я порадив би пані Безуглій не писати дописи в Фейсбуці, а писати законопроекти, які врегулюють можливість і покращать деякі на ті болючі питання, які вона підіймає. Тому що, наприклад, вона цілком може долучитися до низки законопроектів, які змінять звичайний статут проходження служби в Збройних силах України і покращать можливості для наших військових. Але перейдемо до того, що насправді, якщо ми кажемо про події проти шахедів за рахунок літаків F-16. Низка експертів активно вимовили стосовно того, що це дороговартісне задоволення, але чомусь таке дороговартісне задоволення використовується Повітряними силами Ізраїлю для того, щоб перехоплювати шахеди, які летіли в їх бік з боку Ірану. Знов таки треба зрозуміти, що понад 500 повітряних цілей одночасно в повітряному просторі. Тобто ми кажемо про те, що це були різноманітні повітряні цілі. І достеменно невідомо, чи пілот збивав ракети, чи збивав все ж таки шахеди. Тому давайте згадаємо, що є потреба і в перехопленні безпосередньо крилатих ракет, які задіював ворог, а тоді використовувалися і «Іскандер-К», і Х-101, і так само використовувалися ті ж самі калібри, які використовуються з морських платформ. Тому тут треба зауважити, що насправді велика кількість повітряних цілей передбачала використання максимальних можливостей щодо перехоплення їх за рахунок тих компонентів, які є на озброєнні повітряних сил. І тут були залучені і мобільні вогневі групи, і наземна система протиповітряної оборони, і авіаційна складова. Тому, знов таки, оцінка ефективності застосування літаків, це на мій розсуд повинні робити люди, які мають або авіаційну освіту, або служили в повітряних силах, або безпосередньо продовжують служити в повітряних силах. І ні в якому сенсі не якісь експерти або депутати. Тому, повертаючись до основного запитання, знов таки давайте зауважимо, що є ефективне застосування літаків F-16 проти всіх засобів ураження і проти крилатих ракет, що є запорукою захисту наших стратегічних об'єктів і цивільних міст від можливих тяжкіших наслідків. Шана герою, співчуття родині загиблого. Знов таки давайте пригадаємо, що це той пілот, який навчався разом з Мунфішем, який навчався з Джусом. Це ті пілоти, які запровадили і витягували F-16 до повітряної складової наших сил. Тому вони проробили велику кількість роботи. Пілот був допущений до низки різноманітних літаків. Тобто це вже готовий інструктор, який міг би передати свій досвід, але маємо таку трагедію. Але ж знов-таки, рятуючи цивільне населення від уламків літака, спромігся його відвести від міста, чим забезпечив знов-таки безпеку для нашого цивільного населення.
На жаль, нова трагедія з F-16 доводить, що реактивний винищувач не призначений для збиття стоячих дозвукових цілей. Про це сказав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Робота реактивного винищувача із автоматичної гармати по стоячому шахед-136, у якого зараз не просто бойова частина 90 кг, а всипана ще й шрапнеллю, це найвищий ризик для літака і пілота, пояснив експерт. Він підкреслив, що для збиття шахедів потрібно застосовувати легку турбогвинтову авіацію, наприклад, Embraer ABN-314 або легкі ударні вертольоти типу Bell AN-1Z Viper. Однак, як зазначив експерт, в Україні на озброєнні цих машин немає. І більше того, як зазначив Коваленко, наявні можливості щодо їхньої закупівлі нахабно ігноруються.
Ну а тим часом також військовий експерт Юрій Микуляк заявив, що використання винищувачів F-16 для знищення дронів камікадзе «Шахед» є недоцільним, як з фінансової, так і з тактичної точки зору. Як підкреслив він, такі ресурси, як системи ППО «Петріот» і винищувачі F-16, призначені для боротьби із більш серйозними повітряними загрозами, зокрема із балістичними ракетами, а не з дронами. Експерт припустив, що льотчик Максим Устименко, який загинув під час нещодавної атаки, міг зіткнутися з уламками шахеда в момент його перехоплення, що і стало причиною трагедії. Цитую, що сказав експерт. Озброєння F-16 – це високоточні та надзвичайно дорогі ракети. Окрім того, навчання пілотів для таких завдань – процес складний і ресурсовитратний. Втрата одного пілота – це втрата, яку неможливо оцінити в грошовому еквіваленті, наголосив Микуляк. Він запропонував альтернативний підхід: замість використання дорогої авіації сформувати спеціальні батальйони з дронів-перехоплювачів, засновані на вже існуючих мобільних групах, які зараз збивають ворожі БПЛА із кулеметів на пікапах. У нас є дрони, спеціально розроблені для перехоплення ворожих безпілотників. Зараз бійці з кулеметних мобільних груп проходять перенавчання на операторів таких дронів. Уявіть собі, ефективність один дрон-перехоплювач, один шахед. Це величезна економія ресурсів, пояснив експерт. Ну, як стало відомо, пізніше пілот українського F-16 Максим Устименко був однокурсником іншого українського льотчика Андрія Джуса Пільщикова, який загинув 2 роки тому. Мама Джуса Лілія Авер'янова описала загиблого Устименка наступним чином. Хлопець зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим. Він був одногрупником її сина з першого курсу. Це був суперінтелект групи, чудовий айтішник, але у нього були великі, міцні крила. Велика відповідальність, велика відданість справі. Він мав би стати маршалом авіації, написала Авер'янова. Дружина іншого українського льотчика Олексія Меся Мунфіша розповіла, що в Устименка лишився 4-річний син. Нині президент України Володимир Зеленський підписав указ номер 444/2025, згідно з яким полковника Максима Устименка відзначено найвищою державною нагородою званням Героя України. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, постановляю присвоїти звання Героя України із удостоєнням ордена «Золота зірка» Устименку Максиму Юрійовичу, полковнику посмертно. Ідеться у повідомленні. Коментуючи це рішення, Володимир Зеленський висловив глибокий жаль із приводу загибелі Максима Устименка. Він загинув, захищаючи наше небо, наших людей від чергової російської масованої атаки. Було більш ніж 500 ударних дронів і ракет тільки за одну минулу ніч. Більшість із них було збито, підкреслив президент. Він зазначив, що Максим Устименко брав участь у бойових діях ще із часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям і побратимам. Вічна пам'ять, підсумував Зеленський. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Зустрінемось з вами в наступних випусках. Продовжуйте допомагати українському війську, адже в єдності наша з вами сила. До зустрічі та слава Україні!